Друзі, лістинг CATI зараз на Binance. Не знаю, чи я його встигну, буду пробувати, чи буде інтернет. Просто приїхали на екскурсію, озеро Комо називається, і хочемо на фунікульорі ось на ту гору піднятися. Туди ось на фунікульорі, але чи буде там інтернет, чи не буде, ну, буду пробувати. Знімлю в кінці резюме, як завжди. Дивіться ролик до кінця. Так, друзі, ось я брав, тут по п'яти хвилинки видно, де взяв. Почався вже відкат, я продав. Тобто, фактично, давайте навіть з вами на більш короткий таймфрейм перейдемо, глянемо на одну хвилинку. Ось я взяв, ну, я вже пізно на перших секундах не міг, не було інтернету. Навіть вам скрін виставлю. І взяв, і продав. Що в нас вийшло по монеті? Дивимося. Так, я брав CATI на п'ять, а продав п'ять чотириста один. Тобто чотириста один зароблено. Друзі, у нас виходить, що я поки був лістинг, був на фунікульорі, ми приїхали на озеро Комо і не було інтернету, але тільки спустилися, встиг зайти на швиденько, бачу, де зростання, і все одно спекульнути. В той момент не було в час лістинга сам, але все одно заробив.